Усіх рівненських жінок з 8 березня вітає забудовник DBN, який будує у Рівному такі житлові комплекси, як «Шоколад», «Флагман», «Ріверсайд», «РСТ Хаус». Представники компанії вітали прекрасну половину людства квітами прямісінько в центрі міста та піднімали настрій на весь день. В свою чергу жінки кажуть, приємно здивовані і дарують у відповідь свої посмішки забудовнику.
Дуже приємно, що вітають так просто на вулиці зі святом.
Сказали, що забудовник DBN. Дякую.
Класні такі ініціативи, коли от просто так в центрі.
Та, звичайно, то таке треба організовувати, тому що всім жінкам приємно, що їм дарують квітки.
Дякую забудовнику DBN за привітання, за квіти. Мене привітали з святом жінки. Я дуже щаслива, дуже рада.
Тож забудовник DBN у Міжнародний жіночий день вітає найпрекрасніших панянок із святом. Сьогодні для них звучать найщиріші привітання.
Забудовник DBN хоче привітати всіх жінок зі святом весни та краси, побажати щастя, радості, теплого домашнього затишку, здоров'я, великого кохання і всього самого теплого та неповторного.
До слова, забудовник DBN вже 4 роки будує у Рівному житлові комплекси «Флагман», «Ріверсайд», «РСТ Хаус», «Шоколад». Останній вже зданий в експлуатацію і має чимало прекрасних відгуків від новосельців. Представники компанії кажуть, в першу чергу їх житлові комплекси – це гарантія якості і помірної ціни. Більше про забудовника можете дізнатись на сайті dbn.org.ua.